Добрий день. Готель «Поділля». У нас виникла пожежа.
За ініціативи Подільської міської ради та Подільського районного управління Головного управління Д С Н С України в Одеській області у готелі «Поділля» було проведено пожежно-тактичні навчання. За умовним сценарієм на третьому поверсі готелю виникла пожежа. У приміщенні знаходяться особи, які потребують допомоги. На місце події відразу прибувають усі необхідні служби та розпочинають свою роботу. Пожежу загасили, потерпілих врятували, відпрацювали все за планом.
Залучалось у нас три відділення. Значить, по плану залучення сил та засобів необхідно було залучити ще Окнянську, Окнянський підрозділ, Балтський підрозділ, але в зв'язку, щоб не було скупченого особового складу, значить, начальником було прийнято рішення провести його о, тільки з залученням підрозділу міста Подільськ. Але задача була виконана в повному обсязі, було евакуйовано на протязі п'ятнадцяти хвилин двадцять два чоловіка. Значить, умовно, пожежа була ліквідована на площаді двадцять квадратних метрів. Тобто працювали і співробітники адміністрації готелю «Поділля», і наші співробітники. Дякую за роботу особовому складу, дякую адміністрації «Поділля» за організацію цієї роботи з забезпечення пожежної безпеки на об'єкті.
Взаємодія усіх екстрених та спеціальних служб допомагає злагоджено діяти у разі реальних загроз. А найголовніше – це допомагає врятувати людське життя. Такі навчання є важливою складовою системи підготовки до екстрених ситуацій та дозволяють підвищити рівень професійної майстерності та спроможності рятувальних служб. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.